Доброго вечора, ми з України.
Друзі, сьогодні вітаюсь не доброго ранку, не доброго дня, хоча за вікном ще ранок, а вітаю сьогодні доброго вечора, ми з України. Учасник гурту PROBASS HARDI, Артем, мої вітання. Як справи?
Вітаю вас. Супер, супер, все, все добре. Ми, слава Богу, ми тут. А оце Toronto. Hello.
Стару, якщо що.
Позаду вже кілька концертів в Toronto, організованих Kazka Entertainment. Як зустріли вас сьогодні українці в Toronto?
Е, кажу, слава Богу, що ми тут, тому що е, зараз, як ніколи, в Україні е, відбуваються дуже важкі часи. І це вже не початок війни, це вже, сподіваюся, і закінчення. І зараз, як ніколи, треба допомагати. І нам вдалося е, виїхати в ці два тури. Це буде канадські тури, потім Штатами. Ось, е, це благодійні заходи, і ми максимально плануємо зібрати максимальні суми, е, щоб приїхати і розподілити їх по різним напрямам. Ось, а, але я скажу, що концерт вже перший відбувся. Мені дуже приємно, що це був sold out. Це була класна подія, було дуже багато українців, які відчувалося, що вони дуже їм болить, і вони хочуть підтримати максимально будь-якими способами. І, та, і таким чином ми на аукціоні вже зібрали п'ять тисяч доларів. І це дуже класно, тому що дійсно можна збирати такі суми в валюті. І це набагато більше в Україні, і набагато більше можна буде придбати різних речей.
Останні події в Україні, а саме підрив Каховської ГЕС, змінили вектор вашого волонтерства. Що загалом а, вдалося зібрати і, і загалом допомогти Україні з початку повномасштабного вторгнення?
Були насправді різні напрями. Ми взагалі на початку на самому, ми були як такі класичні стовідсоткові, там, ну, не розуміючи, що треба робити, ми робили фізичну роботу, тобто тягали мішки з пісками, строючи ці загородження, там ми робили ем, коктейлі, ну, тобто, а потім ми зрозуміли, що ми більш-менш, е, ну, в цій, е, скажімо, нас знають люди, так, і ми знаємо людей, і ми зробили декілька хабів, тому що в нас в місто почали приїжджати, е, прибувати біженці, так, і почали працювати в разному напрямі. Але музика трошки пізніше знову нас, ну, як вивела на волонтерську історію, тому що ми бачили, що відбувається з треком «Доброго вечора з України», нас почали запрошувати. І, наприклад, один із перших таких телемостів, івентів взагалі музичних, в якому ми приймали участь, це був телемост з Польщею, там було багато країн ще, і цей івент зібрав взагалі декілька мільйонів доларів. І це було так для нас знаково, тому що ми зрозуміли, що ну, масштаб е, Допоможе, допомоги може бути взагалі різним. І ми почали доєднуватися до різних ініціатив. Хто збирає на машини, хто збирає просто мед, хто збирає на якісь потреби ем, навіть тварини. Тобто все-все-все ми доєднувалися максимально, тому що ми розуміли, що це важливо і важливо підтримати такі ініціативи, тому що ну, це допомога.
Артем, ви справді ввійшли в історію не тільки української музики, а й України своїм гаслом «Доброго вечора, ми з України». Як це бути засновником національного гасла і загалом звідки взялася ідея?
Ой, слухайте, ну я насправді не вважаю, що це там якась е, особлива заслуга. Е, коли ми створювали цей трек, він був створений до повномасштабного вторгнення, і ми писали, хотіли створити нову українську електронну музику. Але головне питання в тому, що це була саме українська, щоб ти слухаєш і ти розумієш звідки. І коли ми працювали над матеріалом, ми, е, з'явилося, ну, в нашому полі такий гурт, як ДахаБраха, ми його відслідковували, відслуховували, тому що класний дуже колектив. І почули там цю фразу, ось, і е, вирішили спробувати вставити її в нашу роботу.
Доброго вечора, ми з України.
Ось, і тут, мені здається, спрацювала така синергія, тому що вони дуже давно представляють Україну в світі, і ця фраза така репрезентаційна. І ми також робили таку ж роботу. Ми хотіли представити українську електронну музику далі в світ. Ось, а з приводу там феймос, <laughs> всіх таких, я вам скажу, що е, наша була робота, коли ми її, ну, писали, саме до, до, дороблювали, а потім, коли її вже почув світ, це вже більше про світ і те, як він відчув цей трек. Нам просто приємно, як громадянам України, що вдалося і вдається робити щось дійсно важливе задля нашої перемоги, для підтримки українців і військових.
Чи чули ви, як на болотах переспівали вашу пісню і кажуть «Доброе утро, ми із Росії». Як ви до цього поставилися?
Я скажу чесно, це було ну, дуже спочатку страшно, потім смішно, страшно, тому що ну, я, я розумію, навіщо вони це роблять. Вони це роблять, щоб нашу, для поколінь, які будуть, щоб не було української культури, що типу це їх типу музика. І, а, але ну, по факту це фейспалм, це просто ну, дуристика, <laughs> як кажуть. І наше завдання зараз, розуміючи це, робити стільки музичного матеріалу, наповнювати так, таким чином ринок, щоб вони просто не встигали красти.
Що для вас сьогодні культурний фронт?
А, насправді це дуже важлива історія, правда, тому що вони, ну, наш ворог, він не просто хоче зайти в Україну або там щось, він хоче знищити нас як націю повністю, всю культуру, все. Тобто і наше завдання, ну, максимально е, не давати йому це зробити. І тому треба, якщо ти займаєшся будь-якою творчою, то, ну, творчістю, ти маєш продовжувати. І це має бути все зараз задля перемоги України. Це дуже важливо, тому що е, навіть сидячи з автоматом, ти можеш подивитися одну, там якусь один малюнок, який підійме тебе настрій, під, або послухати якийсь там музичний трек, і все, і ти, ти в настрої, ти готовий е, захищати країну.
Бачимо зміну вектора українських артистів, котрі перекладають свої тексти з російської мови на українську. Сьогодні такий, така зміна – це про творчість і патріотизм чи про комерцію?
Ну, я думаю, що це про комерцію, звісно ж, але е, мені здається, от то, що там є таке, е, типу, не на часі, от мені здається, це не на часі розділяти. Якщо е, артист, будучи там е, в тому житті, так, е, робив одні справи, але зараз він щиро це робить і хоче дійсно щось е, ну, дати, так, е, то чому б ні? Це нормальна історія. Але потім я впевнений, що після перемоги, звісно, треба буде задавати питання і треба буде чути на них відповіді.
Що чекає ваших фанів майбутнього? Бо бачимо, що сьогодні PROBASS і Харді активно мають свої колаборації із відомими виконавцями, такими як Альона Альона. Що буде далі?
Я вже можу це сказати. Я дуже сильно зараз чекаю цей реліз. Це буде новий трек. тридцятого червня в нас планується реліз цього треку. І це нарешті та історія, яка мала відбутися, і вона відбулася. Це буде повноцінний спільний трек з ДахаБрахою. Він вже готовий, він зараз на стадії, ми там робимо обкладинки таке. Але я вам скажу, що я дуже сильно хочу, щоб це почув світ. Це, знаєте, це в мене от як в кармані щось є таке дуже, дуже, дуже класне. Я просто всім хочу його показати і спитати, як вам. От ми, ми дуже довго працювали, дуже важко йшли перемовини, тому що вони постійно в гастролях, ми постійно в гастролях, всі в роз'їздах, різні часові пояси, але, слава Богу, всі знайшли на цей час, і зараз, от тридцяте червня, чекайте на всіх майданчиках.
Це, друзі, спеціальний анонс для нашої програми, для Kontakt Next Gen. Обов'язково слідкуйте за новинами на наших сторінках, на PROBASS і Харді, Kazka Entertainment і Kontakt Next Gen. На завершення, Артем, коли українці всім роздадуть сповна?
<laughs> Я думаю, вони це вже роблять. Насправді, те, як все, ну, все, всі об'єдналися, те, що вони роблять кожен день, господи, волонтери, військові, це просто неймовірна історія. Що просто кожну секунду з'являється новий герой. Тому я впевнений в нашій перемозі, ніяких варіантів ми не, не приймаємо, ніколи не будемо з ними братами, сестрами, друзями. Ми вичоркуємо цю націю взагалі зі своєї історії і йдемо далі вже іншим шляхом.
Артем, я дякую, що ти пишеш сьогодні українську історію. Тобі надалі творчих успіхів Будемо слідкувати за вашою творчістю і хай все буде Україна!
Дякую. Хай все буде Україна. Дякую вам.